В той час первосвященники і старші зібрали раду на Ісуса, щоб його вбити, і привели його до Пилата, кажучи: «Візьми і розпни його». Каже їм Пилат: «Візьміть його ви і розіпніть, бо я ніякої вини не знаходжу в ньому». Юдеї йому відповіли: «У нас є закон, і за законом він мусить умерти, бо він зробив себе сином Божим». Як Пилат почув те слово, налякався ще більше, вернувся він ще раз у преторії, каже Ісусові: «Звідкіля ти?» Ісус не дав йому відповіді, каже йому Пилат: «До мене не говориш. Хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і маю владу розп'ясти тебе?» Відповів Ісус: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори». Пилат, почувши те слово, вивів Ісуса і сів на судищі на місці, що зветься Літостротон по-єврейському Гавата. А був то день, коли приготовляли Пасху близько шостої години. І каже до юдеїв: «Ось цар ваш». Ті закричали: «Геть, геть із ним, розпни його». Пилат каже їм: «Царя вашого маю розп'ясти». Первосвященники відповіли: «Нема у нас царя, крім кесаря». І видав його їм на розп'яття. Взяли вони Ісуса та й повели, і, несучи свій хрест, він вийшов на місце, зване Череп по-єврейському Голгота. Там його розп'яли з ним двох інших, з одного і з другого боку, Ісуса ж посередині. Пилат велів зробити напис і прибити на хресті. Написано було: «Ісус Назарянин, цар юдейський». Багато з юдеїв читали той напис, бо місце, де був розп'ятий Ісус, було близько міста. Написано було по-єврейському, по-грецькому і по-римському. При хресті Ісуса стояла його мати, сестра його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жінко, ось син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». І від тієї хвилини учень узяв її до себе. Потому Ісус, знаючи, що все звершилося, і схиливши голову, віддав духа. Тому що то була п'ятниця, та що тіла не лишилися в суботу на хресті, бо був Великдень тієї суботи. Юдеї просили Пилата, щоб переламали їм голінки і їх зняли. Вояки прийшли і переламали голінки першому і другому, що були з ним розп'яті. Та коли приступили до Ісуса і побачили, що він уже помер, голінок йому не ламали. Але один з вояків проколов йому списом бік, і зараз же потекла кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і свідчення його правдиве.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішню неділю ми вшановуємо торжественне віднайдення і піднесення животворчого Хреста Господнього, яке сталося вже після того, як Константин Великий дозволив вільне сповідування християнства. І той текст, який ми сьогодні чуємо, то є е, уривки з розповідей про страстей Ісуса в Євангелії від Йоанна. Чому кажу уривки? Бо насправді страсті в Йоанна є описані значно е, так повніше і трохи довше. Хоч навіть якщо ми читаємо повний текст вісімнадцятої, дев'ятнадцятої глави в цьому Євангелії, ми бачимо, що тут насправді все є так дуже стиснено. Бо, по суті, вся історія спасіння, все те, що Господь зробив для людини, для тебе і для мене, вся розповідь про те, як Він діяв в історії, всі найважливіші події, пророцтва, знаки і обітниці Старого Завіту, вони сходяться в цій історії. Спільним знаменником для всього, що відбувається, є старозавітнє свято Пасхи. Бо Іоанн хоче показати, що в Ісусі саме відбувається нова Пасха, новий вихід. Але це вже не є просто вихід з фізичного рабства, але це є вихід від рабства гріха і смерті до того життя, задля якого ти і я, кожен з нас були сотворені. І уривок, який ми читаємо в нашій візантійській традиції на честь цього свята, закінчується словами: «І той, який бачив, свідчить те, і свідчення його правдиве». І на цьому закінчується читання, але Йоанн каже далі: «І він знає, що говорить правду, що ви теж увірували». Отже, Євангеліє від Іоанна є написано, щоб викликати у нас віру, а по-біблійному довіру до того, хто задля мене і задля тебе прийшов, став людиною, помер і воскрес, іншими словами, залишився нам вірним аж до кінця. І Євангеліє від Іоанна запрошує нас відкритися на цю Божу вірність, Божу любов, явну нам особі Ісуса Христа, бо саме в тому є правда про Бога і правда про мене і про тебе, про кожного з нас. І все це є зроблено, ще раз кажу, для того, щоб ми відновили в собі довіру до того, хто залишається вірний, і для того, щоб після того, як ми переживемо цю зустріч, кожен зокрема, оце Євангеліє говорить для того, щоб мати оцей зв'язок з Богом, щоб вповні відкритися на Нього, Потрібно народитися згори. Коли ми це переживаємо, тоді ми стаємо свідками. Очевидно, ті речі, які я зараз говорю, вони можуть виглядати такі дуже абстрактні і моралізаторські, навіть, може, такі повчальні. Але насправді, якщо ви маєте в голові це Євангеліє від Йоанна, то кожний маленький е, знак, який тут Йоанн представляє, кожне слово, кожна е, якась маленька ремарочка, вона присутня в іншому місці Євангелія, і вона багаторазово присутня в інших текстах е, Писання. Коли Іван говорить про те, що він бачив і свідчить, і свідчить його правдиве, то вже це Євангеліє на самому початку е, розповідає нам про перших учнів. Андрія, який кличе Симона, а потім Натанаї... Филипа, а потім Натанаїла. І так кожен, кожен така ланцюгова реакція, хто зустрічається з тим словом, яке задля нас сталося тілом і взяло на себе всі наші болі і терпіння, кожен, хто переживає значення страстей і Воскресіння Ісуса, той починає свідчити. Я, звичайно, не буду робити, як ви бачите, я не, не, не заглиблююся в жодний з тих уривків. Я заохочу вас зайти на мій сайт «Жити словом», там є коротке пояснення всіх найважливіших моментів і спокійно собі прочитати. Бо коли мова йде про страсті Господні, це є, знаєте, таке як стояння перед океаном Божої любові, який опускається в нас грішний світ, у це прокляття й морок століть, у наш біль, все те страхіття, все це страшне і понівечене людське життя. І пробує все це огорнути своєю любов'ю, яка виходить, як ми чуємо сьогодні, аж на хрест, щоб, зійшовши аж до аду, вивести нас до того немеркнучого світла свого Воскресіння. Тому запрошую сьогодні, оскільки ми сьогодні також маємо пісний день в нашій традиції, піст, прочитати собі цей уривок, бодай ще раз цілий, прочитати короткий коментар і подякувати Богові за те, що Він не залишив нас самих, що Він не тільки наш Творець, але й наш Відкупитель, що Він є Еммануїл, як каже Матей, що Він є з нами навіть там, де нам здається, що ми полишені самі на себе, щоб, переживаючи оцю Його любов, відчуваючи вдячність за неї, ми могли бути смиренними свідками перед тими, хто потребує почути оті слова доброї новини. Тому що сьогоднішній апостол, ми чули, що каже, ми проповідуємо, каже Павло, Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв, а глупоту для поган.
Каже, а для нас, що спасаємося, Христа Божу силу і Божу мудрість. Нехай ця Божа сила і Божа мудрість Його незбагненної любові явна для нас в Його єдинородному Сині Ісусі Христі на хресті буде нашим покріпленням, буде нашим силом, силою, буде нашим наріжним каменем, на який ми будуємо дім свого щоденного життя. Амінь.